На випадок стихійного лиха або надзвичайної ситуації, коли зникає мобільний зв'язок та інтернет, у людей все одно залишається альтернатива – радіозв'язок. Спілкування за допомогою радіоприймачів стає у таких ситуаціях єдиним способом підтримки контакту на відстані. Наша знімальна група зустрілась із радіоаматорами та з'ясувала, яким чином можна використовувати радіохвилі.
Від стихійного лиха не застрахована жодна людина. Паводки, повені, землетруси можуть залишити цілі міста без будь-якого виду зв'язку. Спеціалісти радять у подібних ситуаціях не панікувати. Навіть якщо зв'язок і відключають, можливість спілкування все одно залишається. На допомогу приходить аматорський радіозв'язок.
У нас в Днепропетровске на данный момент времени в области где-то около порядка тысячи семисот радиолюбителей. Это люди, обладающие определенными навыками, знаниями, определенной аппаратурой, антеннами, которые в случае возникновения каких-то ситуаций сразу могут прийти на помощь.
Специфіка аматорського радіозв'язку проста, тож будь-хто може звернутись до фахівця з проханням передати певне повідомлення. Технічні можливості дозволяють відправляти інформацію навіть за тисячі кілометрів. Перепоною може стати лише одне – якщо ваш адресат не матиме спеціального обладнання або знайомих радіоаматорів. Та й це можна вирішити.
Есть две точки, да? Надо сообщить из точки А, скажем так, грубо говоря, в точку Б какую-то информацию. Прямой связи нет. Можно передать по цепочке. Один передал, второй передал, третий передал. И в конце цепочки человеку доходит информация, скажем так, из первой точки, ну, с точки А в точку Б. То есть можно так циклично передавать, передавать, передавать.
У наш час існує безліч мобільних та комп'ютерних програм, які дозволяють людям спілкуватись. Одна з них – Зелло, така собі мобільна рація. Налагодити контакт можна з будь-якою точкою світу. Однак у програми є лише один недолік.
Ну, в случае, если отключат интернет и, в принципе, другие каналы связи, мобильную связь, то воспользоваться Zello сервисом не получится, только останется у нас только радиосвязь.
В історії були випадки, коли саме радіоаматори першими приходили на допомогу під час стихійних лих та катастроф. Тож роль тих, для кого наразі радіозв'язок – це хобі, недооцінювати не можна.
Когда было землетрясение в Спитаке, в Ленинакане, то есть радиолюбители были одними из первых людей, которые обеспечили радиосвязь. То есть государственные органы, государственные средства связи тогда еще не быс-, восстановились не быстро, а радиолюбители очень быстро, значит, наладили радиосвязь и передавали очень важную информацию родным, знакомым, близким.
Радіозв'язок має слабку сторону, його функціонування неможливе без енергоживлення. Та для таких випадків у багатьох радіоаматорів на підхваті є електрогенератор, що забезпечить роботу апаратури навіть у польових умовах. Юлія Брик, Сергій Гончар, новини одинадцятого каналу.